Доброго дня! Компанія Beavers Auto привезла ще один такий чудовий автомобіль для ще одного задоволеного клієнта.
Kiss me, kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take me, wanna be a victim, ready for affection.
Що трішки про автомобіль Audi A3 2015 року з оригінальним пробігом 74 тисячі кілометрів. Були пошкодження по передньому бампері, зовсім невеличкі, але спрацював датчик безпеки та стрельнули всі подушечки. Ми трішки пізніше вам покажемо салону, як ми зробили, як ми відновили ці подушки. Що ще трішки про автомобіль? Мені було потрібно, необхідно було його заправити. Я заправив його на 500 гривень дизелем. Мені показав, що в мене запас ходу на 270 км. По книжці 4,3 літра на 100 км в місті і 3,6 за містом. Такий розхід палива в даному автомобілі. Ось, можете подивитися в комплектацію, як виглядає шкіряний салон, електропривод сидінь передніх, як водія, так і пасажира. Ось, далі у нас є підігрів сидінь передніх, кондиціонер. Ось, автоматична коробка передач, шестиступчата, кнопочка старт-стоп, управління мультимедією. Також виїзний екранчик у нас є, він ховається, ми трішки пізніше вам покажемо. Та люк. Дуже гарний додатковий, скажімо, такий компонент, з якого багато зручніше. Ось такі у нас є, дивіться, зручні такі вставочки. Це вони такі в Кореї були, ці вставочки. Ось так вони є. Корейці взагалі зовсім по-різному відносяться до машин, ніж американці. І зовсім дуже вони люблять, чесно скажу, свої автомобілі. Вони там завжди дуже чисто, дуже гарно. Всегда накидують багато якихось фішок різних, там підстаканнички, там спеціальні якісь там фішечки під номера, під лобову показати. Зачасту автомобілі з Кореї, вони завжди тоновані, бо там дуже-дуже-дуже жарко. І всі автомобілі вони тонують, щоб було краще там їздити. Що ми зробили на даному автомобілі? Заміна подушок, ремонт, відновлення подушок безпеки, заміна переднього бамперу, заміна всіх, абсолютно всіх радіаторів, їх там стоїть 3. Ось, датчики удару, датчики безпеки зроблено. Далі ми по проханню клієнту зробили заміну тормозних колодок, заміну тормозних дисків, фільтра масла, масла ми в двигуні, в коробці передач. До речі, в коробку передач аж 2 літра масла влазить. Тут не дуже багато в цю коробку влазить. Далі ми помили, заправили кондиціонер.
Зробили ще хімчистку автомобіля, до речі. Ви можете подивитися, там дуже чисто і дуже гарно. Ось. Як сказати, так зробили все під ключ для клієнта, за всіми побажаннями. І завтра, післязавтра вже будемо автомобіль ставити на облік на клієнта. Ви можете до нас звертатись, писати, дивитись, відслідковувати. Ми привозимо дуже багато автомобілів час від часу. Ми викладуємо по тому, як у нас є, кажу на те, правда, час. Ми возимо автомобілі з Америки, з Кореї, Канади, Китаю і тому подібне, на різний смак, на різний бюджет і тому подібні речі. Заходьте, підписуйтесь, звертайте, заїжджайте просто в гості, можете на СТО, можете до офісу. Будемо раді вас бачити, поспілкуватися, чай, кава, все, що забажаєте. Не обов'язково купувати, можна просто приїхати, порозмовляти, гарно провести час, поспілкуватися. Ось. Компанія Beavers Auto з вами. Радий вас був бачити і для вас відзняти такий, привезти автомобіль. Вам гарного дня, гарного настрою, всім до побачення.